Вся правда про іграшки для котиків. Багато власників котиків часто думають, що іграшки для котиків – це тільки мишки, м'ячики та різні дражнилки для сумісних ігор. А ви знали про іграшки, в які можна покласти трішки сухого корму або інших смаколиків, вилучення яких буде для хвостика справжньою смачною пригодою? А якщо ви не хочете, щоб ваш улюбленець переїдав, подаруйте йому цілий ігровий комплекс, в якому шарики розташовані так, що займуть його на декілька годин, намагаючись дістати іграшку. А якщо ваш котик любить багато гризти, можна запропонувати йому спеціальні палички для зубок. А якщо ваш котик справжній мисливець, кращим вибором будуть іграшки, на які можна пополювати. Але особливої уваги заслуговують іграшки з кошачої м'яти. Кожен власник котика обов'язково має хоч раз купити таку іграшку, щоб подивитись, як вона подіє на вашого котика. Як ви бачите, Zooleader знає всі вподобання ваших котиків і зможе задовольнити будь-яку їхню потребу. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новинок та акцій.